Всім привіт! Це канал Валторніст, я Ромко, і в цьому відео я розповім, як можна заспавнити мобів деяких шляхом будівництва. Так, це коротенький такий гайд. Я думаю, всі досвідчені ігроки це знають, гравці, але все одно. Так, першим буде сніговик. Він будується з двох блоків снігу. Сніг можна знайти в горах, у снігових біомах, він добувається лопатою. Ось так ставимо два блоки. А нагору вирізаний гарбуз. На раніших версіях вирізаний гарбуз відразу спавниться вирізаним. А на нових версіях там звичайний гарбуз, по ньому треба тикнути ножицями, і він стає вирізаним. Зараз. Момент, у мене лагає комп'ютер. Ось. Ось сніговик. Що він може? Він може кидати сніжки. Але вони не наносять дамагу більшості мобам. Ще з цікавого у нього є... Що зараз пролагає. <laughs> Лагає комп'ютер, я вирішив, в більшому розширенні записати відео. Трошки лагає. Зараз ножиці знайду. У нього під гарбузом є обличчя. Гарбуз — це типу його шолом. Правою кнопкою нажимаємо. Ось. Ось це його обличчя. Що він може? Він може відкидати агресивних мобів на відстань сніжками. Та ще він може наносити дамаг полуменем, блейзом. Але <laughs> він цього не витримав. Коротше так. Так, це в мінус. Так, з цим все. Далі залізний голем. Залізний голем будується ось так. 4 залізних блоки. Залізні блоки робляться з заліза. 9 зливків заліза. Отак на весь верстак. І виходить блок заліза. І також вирізаний гарбуз. Ось, залізний голем. Що він може? Це дуже потужна штука для оборони. Його, до речі, можуть заспавнити віледжери без вас. Типу, він спавниться в В селах. Коротше, він може битися з агресивними мобами. Гаразд, давайте кого. Кого заспавнити, хто може вдень битись? Так, хтось тут був такий цікавий. Давай відьму. Наприклад, відьма. Ось. Він б'ється, підкидаючи ворога. І все. Якщо його задамажити, наприклад. Ось у нього з'являються тріщини. І його можна вилікувати залізним зливком. Правою кнопкою це йому відновлює 25 хп. Так, ну що. Останній. Останній це бос. Це бос, це візер. Візер робиться з піску душ, по-перше. Ось так. Встановлюємо, як і у голема. Пісок душ можна знайти в незері. В пеклі. Він там, ну, спавниться. Генерується. І нам потрібні три черепа візера скелета. Візерів скелетів можна зустріти в фортеці в незері. Черепа з них випадають з деяким шансом. І наскільки я знаю, якщо бити сокирою, шанс буде вищий. Ось візер, це бос. Це бос, і він дуже дебелий. <laughs> Голем з ним хоче битися. Голем, ти помреш, зараз вибух буде. Так. Ось він атакує, він підриває всіх. Коротше, він дуже жорсткий. Зараз я поб'ю і розповім, що з нього випадає. А випадає з візера зірка Незеру, яка потрібна для крафту маяка. Ось такий маяк. Йому треба, як це називається, фундамент. Фундамент може бути різних рівнів. І тут ви можете обирати ефект, який вам буде даватись в радіусі дії маяка. Я не знаю, який це точно радіус, але він є. Так що це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобаються такі відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення!